Довгоочікувана субсидія. До редакції телеканалу звернулася жителька Житомирського району Галина Шершнєва. Вона дотепер не отримала субсидію, яка повинна була бути нарахована автоматично. Проживає пані Галина у селі Зарічани і говорить, така доля із субсидіями спіткала чи не все село.
Мы ждем, когда же нам позвонят. И обращаемся все время к уполномоченной. Она говорит, нету еще, нету, нету. А знаете, проходит ноябрь, э, октябрь, ноябрь. И мне жалко этого человека, потому что ее возненавидело все село. Она отвечает, что нет, она не знает почему. И люди начали сами ездить в собес.
Шукаючи відповідей у районному управлінні соціального страхування населення, можна втрапити у величезну чергу. Люди стовбичать тут із четвертої ранку, аби дізнатися, чому дотепер не мають субсидій. А декому, як і нашій пані Галині, вже приходять попередження про те, що через заборгованість її оселю відріжуть від газопостачання. Та працівники управління реагують холодно. Відповідь одна – чекайте.
Безобразие, что делается в этом собесе. Я пришла без двадцати восемь, и я была восемьдесят пятой в очереди.
Простоявши у черзі з восьмої ранку до другої дня, Галина Шершнєва до кабінету таки потрапила.
Я спросила его за субсидию. Он вошел в компьютер и мне четко и ясно сказал, да, вы и в компьютере есть. Я говорю, а мои соседи, старики, которые немощные, они ходить не могут. Я хожу за них, потому что я еще более-менее ходячий человек. Он нашел и их в компьютере. Я говорю, ну и когда вот нам назначат субсидию? А субсидию будут начать після пятнадцатого січня.
Відповідь працівника управління пані Галину просто шокувала. Вона, жінка, яка не звикла жалітися, так про себе говорить, з нами далі ділиться, не стримуючи сліз.
Сын воюет. Он четырнадцатый-пятнадцатый год в составе девяностого батальона защищал нашу родину, нашу Украину. Я патриот нашей родины. Я всю жизнь верила в светлое будущее. Вчера он мне позвонил, они на этой дуге, где идут кровопролитные бои. Вот расскажите мне, за что мой сын, он был контуженный, он был в аэропорту. За что он боролся, чтобы его мать сейчас стояла перед вами, плакала горькими слезами от безысходности и не знала, куда обратиться и где найти правду.
До нас звернулася жителька Житомирського району, яка в цьому управлінні соціального захисту населення оформлює собі субсидію. Ми вже були рік тому, а сьогодні прийшли перевірити, як дійсно працює це управління. Черга є, та сьогодні відносно невелика, говорять люди.
А взагалі тут коридор повний.
Ще раз, комп'ютери не працюють?
Да, не працюють їх комп'ютери, і тому люди приходять, питають і уходять.
То що ми тут дождемося, що ми отримаємо, який результат, ще невідомо.
Зверталась третє, повторно субсидія тільки на опалювальний період була, і сказали, що автоматично.
Поки спілкувалися із людьми у черзі, у кабінеті зчинився галас. Не витримали нерви у жінки, яка прийшла отримати довідку, яку вже чекає десять днів.
Десятый день я пришла за довідкой, э, когда меня поставили на, э, официально поставили зарегистрировать. Только на десятый день они сделали эту довідку. Сделали ее с ошибками. И я уже стою пятнадцать минут, жду, пока они ее переделывают.
У пошуках керівництва управління ми стукаємо чи не в кожні двері. І, о чудо! Зустрічаємо заступника начальника у коридорі. Нам пояснюють, затримують нарахування субсидій через брак кадрів.
З кадрами, да, маємо на сьогоднішній день чотири вакансії, не заповнені. Так і є.
Через те такі затримки аж з вересня місяця у вас по автоматичному нарахуванню субсидій пакет документів лежить.
Три. Через те затримки. Ну ви розумієте, що кількість звернень в минулому році ми відпрацювали п'ять тисяч дев'ятсот, в цьому році майже тринадцять тисяч.
Роз'яснень ми шукали і у районній адміністрації.
Кадрів дійсно в управлінні недостатньо. На сьогоднішній день вже провели конкурси по трьом вакантним посадам. Люди є у нас переможці, але призначення цих людей на посаду буде десь протягом десяти днів, тому що десять днів дається за результатами конкурсу на оскарження результатів. Ми думаємо, що на третє січня у нас виходить одна людина, десь порядка двох людей у нас буде до середини січня. Чому? Ну, тобто ці люди, які не можуть виконувати обсяг робіт з урахуванням тих заявок, які у нас є по субсидіям. З тих звернень, які у нас сьогодні є в управлінні, ми закрили шістдесят відсотків, сорок відсотків у нас є в роботі. Відповідно, ми їх в цьому році не закриємо. Але не хочу заспокоїти всіх громадян, які потребують субсидій, в тому, що субсидія буде призначена відповідно до дати подання заяви. Тому хай вони насчет цього не хвилюють, з цього рахунку. Але мені, ну, прикро, і я думаю, ми маємо вибачитись перед цими людьми, що ми створюємо їм такі проблеми, пов'язані з несвоєчасним нарахуванням субсидій. І, ну, січень, лютий, я думаю, ми ці всі проблемні питання закриємо, в тому числі по кадрам і по нарахуванню субсидій.
Отже, субсидії нарахують, а комунальні блага не відріжуть, обіцяють посадовці. Громадяни ж можуть розраховувати лише поки на обіцянки. Катерина Чумак, Роман Прокопенко у центрі подій С Т В.